Ісаакові сини Ісав та Яків. Довго в Ісаака і Ревеки не було дітей. Нарешті Бог почув ревну молитву їх і дав їм двох близнюків. Одного вони назвали Ісавом, а іншого – Яковом. Першим на світ з'явився Ісав, тому він вважався старшим. Вони не були схожі один на одного. Ісав був завзятим мисливцем і часто жив в полі. Яків був лагідний і тихий і проживав у наметах разом з батьком та матір'ю. Ісаак більше любив Ісава, який догоджав йому стравами з впольованої дичини, а Ревека більше любила Якова. Ісаву, як старшому синові, належало первородство, тобто перевага над Яковом у благословенні від батька. Але ось одного разу Ісав повернувся з полю втомленим і голодним. Яків у цей час варив собі юшку із сочевиці. І сказав йому Ісав: «Дай мені поїсти». Яків же відповів: «Продай мені своє первородство», так як він дуже хотів, щоб на ньому було благословення, дане Богом Авраамові, щоб тим послужити Богу. Ісав сказав: «Ось я вмираю від голоду, що мені первородство?» Такою відповіддю Ісав показав своє зневажливе ставлення до благословення Божого. Яків сказав: «Поклянися». Ісав поклявся і продав своє первородство Якову за сочевичну юшку. Коли ж Ісак постарів і осліп, то, відчуваючи, що життя його добігає кінця, він захотів благословити Ісава як старшого сина. Але завдяки хитрощам Ревеки він замість Ісава благословив Якова. Одного разу покликав він свого сина Ісава і сказав: «Сину мій, ти бачиш, я старий і не знаю, чи довго Господь дасть мені пожити ще. Тож ти йди в поле і принеси мені дичини та приготуй мені з неї страву, яку я люблю. Скуштувавши цієї їжі, я хочу благословити тебе, перш ніж помру». Ісав пішов на полювання. Ревека знала добре серце Якова і лихий запальний характер Ісава. Їй відомо було, що Ісав продав своє старшинство і клявся при цьому, а порушити клятву гріх. Та й сам Бог ще до народження синів відкрив Ревеці, що молодший її син буде господарем над старшим.
Тому вона й хотіла, щоб Ісак благословив Якова, а не Ісава. Вона замість дичини приготувала страву з козячого м'яса і покликала Якова віднести його батькові. А щоб Ісак не впізнав Якова, обернула йому руки козячими шкурами, бо Ісав був волохатий, а у Якова була гладка шкіра. Ісак на дотик прийняв Якова за старшого брата і благословив його. Божа обіцянка вивести з нащадків Авраама великий сильний народ, що поклоняється істинному Богу, а не ідолам, повинна була тепер виконатися в потомстві Якова. І Ісак незабаром дізнався, що він помилився, але, незважаючи на це, все ж утвердив за Яковом своє благословіння. За це Ісав зненавидів брата і навіть хотів убити його. Тому Яків мав піти з дому. За порадою батьків він відправився на батьківщину своєї матері в Месопотамію, в землю Вавилонську, до брата її Лавана, щоб пожити в ньому, поки не минеться гнів Ісава, і при цьому одружитися на одній з доньок Лавана. Багато страху і нужди зазнав Яків в дорозі, багато праць і образ переніс на чужій стороні. Але він не нарікав на Бога і завжди залишався добрим, тому Бог любив і оберігав Якова. Йде бідний Яків, опустивши голову, і не помічає, що настала ніч. Поблизу немає ніякого житла, і потрібно ночувати в полі під відкритим небом. Ліг він на землю, а під голову поклав камінь. І було йому дуже сумно, і особливо було тяжко, що, як йому здалося, ніде немає йому допомоги. З такою думою він втомлений, скоро заснув на твердому незручному камені. І побачив він сон. Йому снилося, ніби біля нього від землі йдуть великі сходи, що сягають до самого неба. На горі сходів стояв Господь. По одній стороні сходів ангели спускалися на землю, іншою стороною вони підіймалися вгору. Господь говорив Якову: «Я Господь Бог Авраама і Бог Ісаака, батька твого. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і дітям твоїм, і всі жителі землі будуть благословенні через нащадків твоїх, від яких народиться Христос Спаситель». Сходи, які з'єднували небо з землею, були прообразом Божої Матері, через яку Син Божий, народившись від неї, зійшов на землю для спасіння людей. Божа Матір, немов ті сходи, з'єднала небо із землею.
Нарешті Яків прокинувся. Істинно, Господь присутній на місці цьому, а я й не знав, сказав він. Камінь же, на якому він спав, Яків підняв і сказав: це святе місце. Не маючи нічого, щоб можна було б і принести в жертву Богу, Яків взяв цей камінь, поставив його і вилив на нього масло, яке взяв з собою на дорогу. Він пообіцяв: якщо мені доведеться йти назад тут же, і якщо мені з допомогою Божою пощастить, то я побудую на місці, де лежить цей камінь, жертовник Господу Богу. Яків не знав, що чекає його в чужому краю, і чи зможе він повернутися коли-небудь додому. Але він надіявся на Бога, і Бог не залишив його.